Онлайн школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас! В цьому короткому відео ми з вами поговоримо про те, як можна видалити, використовуючи штучний інтелект, об'єкт на фото. Давайте з вами розглянемо сервіс Cleanup Pictures, яким чином він працює, використовуючи штучний інтелект, і що дозволяє зробити, та де це може бути корисно. І так, ми з вами зайшли на веб-сайт Cleanup Pictures. Це сервіс, який працює на основі штучного інтелекту, і коли у вас на фото є якийсь об'єкт, який необхідно видалити, як показано на гіф-анімації, то ви можете це зробити. Давайте зараз з вами спробуємо протестувати цей сервіс і використовувати його в роботі. Для того, щоб розпочати тестувати, нам необхідно взяти те зображення, яке ми хочемо відредагувати. Ми можемо або перетягнути, або обрати директорію. Обираємо, я зберіг зображення, яке ми будемо редагувати з назвою Cat, і так, відкрив. У нас є інтер'єр будинку з зображенням кота. Ми хочемо цей кіт, щоб тут був відсутній, прибрати його. Як це зробити? Обираємо товщину лінії, наприклад, ось таку, і далі ми виділяємо. Я не дуже деталізовано це буду робити. Ось, оскільки демонструю, ну, ми з вами видалимо нашого кота, подивимося на результати, як штучний інтелект зрозуміє, що саме за об'єкт ми хочемо видалити. Інструмент на основі штучного інтелекту, який працює досить цікаво, інколи це буває корисно, коли перед нами стає задача відредагувати фото. Наприклад, хтось на нашій фотографії випадково в кадрі опинився, ось, то це буде корисно. І так, виділяємо кота і подивимось результати, як штучний інтелект працює. Ну, ось тут можна ще оцей фон з деревами теж ми приберемо, тому що він нам не потрібен. Так, ось так зробили. Штучний інтелект опрацьовує. Ось він опрацював. В деяких місцях залишилися певні моменти, тому ми їх зараз ось так Так. І ось так. Все, і ми бачимо, що штучний інтелект досить швидко е, прибрав кота з нашого зображення. Тепер нам залишилось лише завантажити і можемо використовувати де потрібно. Інколи цей інструмент буває корисний, використовуйте. Якщо ви зробили фотографію, хтось опинився в кадрі випадково, і вам треба прибрати цей об'єкт, ось, то це можна зробити, використовуючи цей інструмент. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал.